Зайшла я в своє царство. Як завжди думаю, який же ж чай вибрати? Такий брала фігня. Такий теж брала фігня. Такий пила, такий пила і такий. Багато чаїв, яких я перепробувала. А хочу якийсь собі з бергамотом. Щось таке, хочеться чорне. Я, до речі, зелений не люблю. А якогось би такого випила. Це чорний. А, у мене такий є. Це такий я пила, такий я пила. О, ну це чай лимон чорний. О, можна такого попробувати. З лимоном. Попробуємо ще такого. Пробувала ось такий, він, звичайно, мені не подобається теж. Ліптон мені теж не подобається.
Мама, диви на воду.
Так. Аделіна, я що сказала? Цей пробувала, теж непоганий. Отакий, до речі, не пробувала.
Мама, диви.
Так, що тут написано? Чорний з ваніллю. Отакого я ще не куштувала. І ось якийсь чорний байховий. Упаковка гарненька. А який на смак, в мене з упаковками завжди не совпадає. Якщо гарна упаковка, то на смак він такий ужасний. Цікаво було б скуштувати отакого чая. Раніше колись була бесіда, а чи є зараз бесіда? Ось такий грінфілд я ще не пила ніколи. Ніколи я не пила ось такі чаї. Спробувати треба. На пробу візьму.